Ви думаєте, що мотанка – це просто сувенір чи інтер'єрна лялька? Насправді ж моїй авторській богині-берегині – це окремий магічний інструмент. В ній поєднуються декілька сильних енергетичних систем, що підсилюють одна одну, створюючи потужний енергетичний портал, який діє для досягнення прагнень і бажань власника. Народжена під новим сонцем, наповнена духмяними, спеціально підібраними травами та ефірними оліями, співналаштована з власником за натальною картою народження, сповнена стародавніх символів і закодованих сакральних орнаментів в розписах на текстильному вбранні, має ладунку з оберіговим наповненням. Богиня-берегиня. Персональна оберігова лялька-мотанка, в якій поєднується сакральна геометрія, астрологія, знання магічних властивостей трав і дорогоцінних мінералів, енергетичних практик, традицій та обрядів з давніх часів, очисні окурювальні свічки для очищення енергетичного простору та найголовніше – прабабусині вчення таїнства мотання лялечки. Головне налаштування перед створенням мотанки – бути у стані чистої свідомості, обнулитися, віддатися потоковому стану, бути тут і зараз та ніде і ніким одночасно, заглибитись у процес, спостерігати за відчуттям, безкінечно наповнюючись вдячністю та любов'ю. Під звуки космічного ханга невагомий процес медитації. А робота над лялечкою починається з вивчення натальної карти по даті, часу та місці народження майбутнього власника. Це допомагає зрозуміти, які стихії впливають на людину, а також які складні аспекти та можливості закладені Всесвітом. Визначаю, що саме потрібно пропрацьовувати, до чого прагнути і де знаходиться ресурс. Після вивчення натальної карти можна зрозуміти, яке натуральне каміння максимально розкриє енергетику мотанки. Це потужна енергія, яка працює на користь людини як фізично, так і енергетично. Наступний крок – це опрацювання кольору. Так, адже енергії і стихії також працюють в тандемі з кольором. Тому кожний відтінок тут не випадково, він відповідає планеті-управителю, стихіям, акцентованим знакам зодіаку. Солярний хрест. Мотання солярного хреста на обличчі – то особливий сакральний ритуал. Даний хрест відкриває портал у світ духовності, де об'єднуються сили минулого, сучасного і майбутнього. Саме він оберігає власника від деструктивних програм, а також відкриває зв'язок з вищими силами під час медитації, молитви, енергетичних практик. Це найголовніше в мотанці – захист і поєднання чотирьох стихій – чоловіче і жіноче, духовне і матеріальне, гармонія і баланс.
Хрест Сварога – це символ, що допомагає зустріти людину, призначену долею. Відомий також як зірка Алатир. Орнамент дерево життя або пізнання, модель світобудови є уособленням вищої людини, де всі протилежності врівноважені і перебувають у постійній гармонії. Графічно 10 вузлів упорядковано у три вертикальні колони. У центрі розташована колона рівноваги, ліворуч колона милосердя, а праворуч суворості. Гармонія та баланс жіночого і чоловічого начал. Рукава та плахта – енергетичні картини, в основі сакральна геометрія, створені персонально, символізують життєвий шлях, успіх, стабільність, істину, захист і очищення від деструктивних програм. Кишенька ладунка. Сакральне оберігове наповнення, мак, скакунець, ладан, четвергова сіль, зернятка жита, монетка, шавлія, полин. У створенні намиста я обов'язково використовую природні камені, які є чистим джерелом природньої енергії. При відповідному підборі вони спрацьовують як потужний енергетичний ресурс і захист. Підвіска етноквітка – знак вічного руху та розвитку, яскравого прояву життєвої сили. Яшма привертає добробут, любов, захищає від бід, покращує комунікабельність. Сонячний камінь – магічна властивість притягувати любов, дарує оптимізм та впевненість у силах. Шелести дзвіночки мають стародавні ритуальні значення, оберіг та залучення щастя. А заплетені коси тут також не випадковість, вони відіграють важливу роль, символізуючи довге та щасливе життя, об'єднання двох доль, поєднання, переплетіння життєвих шляхів, оберіг від вроків, залучення щастя та кохання. Німб і лунниця – це залучення щасливої саме жіночої енергії, допомога у виборі істинних прагнень душі. А також в енергетичному доповненні до богині-берегині я створила програмну окурювальну воскову свічку для енергетичної гармонізації простору та подальшої ефективної роботи лялечки для співналаштування з власником на тонкому енергетичному плані, на любов, гармонію, істинні прагнення і життєвий баланс. Натуральний бджолиний віск, власноруч зібрані трави, купаж яких персонально підібрано, враховуючи їх магічні властивості для енергетичного очищення і гармонізації простору оселі. Мак скакунець, конюшина, полин, чебрець, четвергова сіль, шавлія, безсмертник та інші. Це допоможе максимально гармонізувати простір для подальшої ефективної роботи лялечки, для співналаштування з замовником на тонкому енергетичному плані.
Запаліть свічку в місці, де буде стояти мотанка. Можна окурити оселю, погріти долоні поблизу пламені. В момент горіння бажано бути наодинці, в спокої, в процесі медитації чи молитві, чи просто позитивній концентрації на намірах, планах, бажаннях, співналаштовуючись з мотанкою, наповнюючи її своєю енергією, своїми намірами, активуючи цей стародавній сакральний інструмент, формуючи і закладаючи свою персональну програму, візуалізуючи, проживаючи емоційно ті стани, до яких прагнете, ніби переключаючи себе на ту частоту, на ті енергохвилі, на яких прагнете опинитися. Свічку можна запалювати по потребі при ситуаціях, де потрібна енергетична підтримка, очищення, гармонізація під час молитви чи медитації. Мотанка не просто лялечка, це дивовижний енергетичний інструмент, здатний відкривати зв'язок поколінь і силу роду. Роблячи його частиною свого життя, ви обов'язково відчуєте нові енергетичні реалії, осмислите своє існування та здобудете успіхи в медитації. Молитви стануть цілющими, проникливими, а ваші прагнення та наміри набудуть справжнього значення. З неї дуже добре опрацювання позитивних намірів і переконань. Набуте, деструктивне, віджите, те, що ваше життя більше не підтримує і не розвиває, з легкістю і вдячністю відійде в забуття. Дякую за увагу! Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися більше про дивовижні ляльки, мотанки і магічні практики. До нових зустрічей! З вдячністю і любов'ю. Щиро ваша BOZHE_VIL'NA.